На житловому масиві Стара Ігрень звична для місцевих річка Сусанка. Саме сюди, за словами мешканців, час від часу потрапляють стічні води. Особливо турбує людей канал, через який вода потрапляє безпосередньо у річку. Взимку звідси доносився сильний сморід. До того ж, вода мала неприродній синій колір.
Воняє і засоряє. Просто з річки болото роблять.
І от, наприклад, 9 січня в мене є відео, де вода була синя, і там, де зливалось, воно було з піною. Тут живуть качки, тут купаються діти в цій річці. Тут наш будинок поруч. Це зараз, наприклад, моя дитина тут не живе, але якщо б вона тут жила, ці запахи були дуже вонющі, тут неможливо було просто знаходитися. Але після того, як приїхав благоустрій, вже вода стала чистіша.
Жінка підозрює, що джерелом забруднення може бути підприємство поруч, проте назвати конкретне не береться. Тому представники міської влади спільно з екологами вирішили взяти проби води на аналіз, аби виявити, де саме є порушення.
Зараз ми знаходимося біля відстійнику, ми хочемо взяти тут відбор проби і перевірити потім її. Ця вода потім стікає у річку Сусанка, саме тому нам важливо зрозуміти якість води саме в цій точці.
Взяли одразу 4 проби від відстійника вздовж каналу та вже безпосередньо з річки Сусанка. Це дозволить детально оцінити динаміку якості води та виявити місце, де вона найбільш забруднена.
Минулого разу ми бачили зародки живих організмів, це комарі і, скоріш за все, лягушки були. Зараз їх вже немає, ну і пройшов, в принципі, сезон, вже коли вони активно запліднювалися.
Але коли є оці зародиші, це окей, абсолютно.
Це дуже окей, це означає, що вода чиста. Ну, зараз те, що цього немає, це не означає, що вона чиста, треба перевірити більш детально. Це у нас
Але неозброєним оком вже видно, що вода набагато брудніша, вона має якусь плівку на поверхні і
так. Має трохи плівку і блакитний такий сіро-блакитний відтінок. Так, плівка фіксується дійсно. І вода вже не така прозора, як в першому.
каламутна.
Каламутна, у нас підвищена буде каламутна, ми подивимось, коли воно осяде. Тому це у нас точка.
А на запах вона.
На запах не дуже. Отут це органіка, це органічне забруднення, скоріш за все.
Органічним забрудненням у річках називають речовини, залишки живих істот або продукти їхньої життєдіяльності. Простими словами, недоїдки, фекалії, гній з полів, листя, трава, гілки. Через це мутніє вода та починає неприємно пахнути.
Нам теж тут важливо отримати інформацію про якість води, про концентрацію речовин.
А де мені брати зараз?
Краще брати саме за містком на виході, тому що це найближча точка, коли вода потрапляє до річки.
Вже на виході.
Так, набираємо таким чином воду. Дуже добре.
Тут вже не фіксується такої плівки, ну тому що вода більш вже йде, течія. Тут більше є вода.
В ємності вода візуально чиста.
Візуально вода тут чистіша, ніж на другій точці. Так, але дійсно, якщо порівняти з минулим разом 2 тижні тому, то тут було найбрудніше, зараз треба дивитися в лабораторних умовах.
Запаху взагалі майже немає. Після збору проб з усіх локацій провели попереднє тестування, визначили pH та мінералізацію води.
Тут просто досить опустити щупа у воду і подивитися на екрані результат. От зараз ми бачимо 550, 540, мінералізація до 1000 – це нормально.
Які норми?
Те, що ще ми можемо зробити у польових умовах, а не в лабораторії, це перевірити pH води. Треба опустити стрічку у воду, потримати 5 секунд і потім порівняти з індикатором. 6,75 pH – це теж в межах норми. Тобто по pH теж вода не перевищує.
Візуально ситуація стабільна, однак детальні результати будуть лише після лабораторного аналізу.
Треба брати до уваги сезони року, тому що ми знаємо, як цвіте вода у Дніпрі влітку, хоча це вже проблема більш масштабна, тому що головною причиною тут є взагалі зарегулювання Дніпра, як річки такої найвеличої в Україні, водної артерії головної України, вона зарегульована. Тобто вона сама по собі не має природного режиму плотини, греблі навіть на малих річках, це все впливає. Господарська діяльність, зараз ще додається наш воєнний стан, тому що це фактор, якого раніше не було.
Міські служби, попри обмежені повноваження, працюють у тісному контакті з держорганами. Якщо буде підтверджено порушення, саме Державна екологічна інспекція має повноваження притягнути винних до відповідальності. Остаточні висновки будуть готові вже на початку наступного тижня. І тоді стане зрозуміло, чи є привід для екологічної тривоги, чи вода в Сусанці все ж безпечна. Сергій Скрипник, Павло Черненко, DniproTV.